Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу презентувати вам чотирьохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську на вулиці Будівельників. Це у нас така невелика прихожа. Як заходиш в квартиру, так ідемо далі. Це у нас вітальня. Квартира продається з усіма меблями та технікою по домовленості. Кімната велика, простора, чиста. Це у нас балкон. Балкон засклений. Бачимо, що кімната дуже велика. Можна і робити перепланування, вибивати, продовжувати збільшувати кімнату. Так, ідемо в іншу. Також одна з великих кімнат. Вона також з балконом. Так, повернемося, включимо світло, щоб було все краще видно. Отак краще. Так, бачимо велика шафа, диван. Тут також великий балкон. Бачимо, що кімнати дуже великі, збережені ремонти, підлога паркет, міжкімнатні двері нові, поміняні. Це у нас такий великий хол. Бачимо. Так, ідемо у ванну. У ванну йдемо. <clears throat> Пральна машина, ванник. Так, санвузол.
Бойлер, який підігріває воду. Опалення тут централізоване. Та кухня також в гарному стані, кухонні меблі, як бачимо. Так, подивимося вид з вікна. Вид на магазин А Т Б. Дуже гарна інфраструктура. Поруч школи, садочки, гарне сполучення з містом. Так, заходимо ще в одну кімнату. Це може бути дитяча, вона по площі менша. Вікна усюди поміняні, металопластикові. Так, ідемо ще в одну кімнату. Так, то ще одна кімната у нас. Усюди є меблі. Можна заходити і жити. Квартира велика, вартує вашої уваги. Телефонуйте, радо відповім на запитання. Дякую, до побачення.